Як один великий дядько сказав, що головний перший бомж України Сковорода написав орацію до Бога за місто Харків. Важко уявити, що наші чільники всі за 20 столітті знають цю орацію за Бога до міста Харкова, де є такі слова: і відкриється зіниця, і місто Захарія стане сонцем. На жаль, скільки років проходить, Харків не становиться сонцем. Друга теза: ми стоїмо зараз коло пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка. І, напевно, ви зможете зі мною погодитися або ні. Цей пам'ятник приватизований. Геніальний Манізер добудував до шевченківських героїв, радянських хлопців, моряків і таке інше. Але мало хто знає, що Харків – це єдине місто у світі, де такі пам'ятники знищені. Цей пам'ятник покритий графітною фарбою. І колись великий